У тисяча п'ятсот дванадцятому році Менглі Гірай хан довірив одному із своїх молодших синів, принцу Саадету Гіраю, допомогти Селіму Явузу завоювати трон султана Османської імперії. Саадет Гірай впорався з непростим завданням, і Селім попросив Менглі Гірая залишити його при собі у Стамбулі. Понад десять років Саадет мешкав при султанському дворі. Він активно брав участь у політичному житті країни, у військових походах султанів Селіма та Сулеймана. Але все змінилося в тисяча п'ятсот двадцять третьому році, коли в Хаджитархані був убитий його брат хан Мухаммед. Османська імперія не мала права втручатися у внутрішні справи Кримського ханства та прийняла обрання нового хана Газі Гірая. Але через кілька місяців до Стамбула таємно прибув Меміш Бей Ширінський. Нам невідомо, про що говорили Ширінський бей, султан та татарський принц. Однак після цієї зустрічі Саадет Гірай, який вже давно мріяв повернутися на батьківщину, став готуватися в дорогу, але вже як глава держави. На початку червня тисяча п'ятсот двадцять четвертого року Саадет Гірай прибув до Криму на Османської галері. Його супроводжували Меміш Бей Ширінський, дружина, дочка султана Селіма Явуза і син Ахмед Гірай. У Кефі почесного гостя зустрічали представники бейських кримських родів. Саадет Гірай побажав прийняти сан хана саме в Кефі, як колись його батька Менглі Гірай. Історіографи описують Саадета як красиву людину, що має тонку натуру. Особливе заступництво хана давав Зинджирли медресе, а також ініціював будівництво нових навчальних закладів. У кримського хана була велика особиста бібліотека, її він привіз із Стамбула. Відомо, що він захоплювався творами сучасника Алішера Навої. Спокійним ханство Саадета Гірая було лише чотири роки. За цей період він зумів відновити у державі порядок і розпочати перетворення країни. Але на османський зразок. При ньому з'явилася стрілецька зброя, рушниці та пістолі, які з цього періоду активно почали виготовляти у ханстві. Було відреставровано та перебудовано фортецю Орхапи. Змінилися ханські палаци, вони стали розкішнішими. При ньому ж двір вимушено заговорив османською мовою. Це викликало невдоволення серед знаті, але Саадет не звертав на це уваги. На нього вплинуло перебування у стамбульському дворі. Він уже був відірваний від ханських традицій і сприймав владу інакше, ніж його брати та бейська верхівка у Криму. А незабаром Саадет Гірай почав запрошувати до ханства османів.
Їм він роздавав високі посади. Цим він викликав роздратування, образу і навіть гнів кримської знаті. Адже турки, що приїжджали, були не те, щоб неблагородного походження, більшість з них взагалі не мала освіти. Останні два критерії були украй важливими для вищих чинів кримської знаті. Просуваючи османську культуру і беручи на ключові пости турків, Саадет не помітив, як протурецькою політикою вніс розкол у відносини із кримською знаттю. Його не врятував і шлюб із дочкою ширінського бея. Що більше, проти нього почав боротьбу син Мухаммеда Іслам Гірай, який звільнився з полону ногаїв. Частина беїв, невдоволені ханом, підтримали його племінника. Саадет Гірай вступив у боротьбу за владу з Ісламом Гераєм і навіть на кілька місяців втратив її. Повернувши собі трон, Саадет Гірай призначає калгою свого молодшого брата Сахіба Герая, який був раніше казанським ханом. Відносини з братом у Саадета так само не склалися, і в травні тисяча п'ятсот тридцять другого року кримський хан Саадет Гірай добровільно відмовився від ханського трону і поїхав до Стамбула. Він оселився у передмісті Стамбула Еюп Ансарі у палаці, побудованому спеціально для нього. У тисяча п'ятсот тридцять восьмому році у віці сорока шести років Саадет Гірай помер і був похований у Стамбулі біля мавзолею Хазрет Халіда.